Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Kia Cerato. Цей автомобіль буде в продажу. Хочу розказати деякі нюанси по ньому, е, технічні характеристики, особливості, що робилося. І е, зацінимо перший погляд, підійде, не підійде. Знімаю я відео другий раз, тому не судіть строго, я думаю, вийде непогано. Так, підійде ближче. Значить, знімаємо ми вдвох з моєю улюбленою дівчиною. Покажи, будь ласка, що робилося. Автомобіль був з гнилими порогами, переварювалися низи, низ крила, пороги, задні арки і протилежна сторона так само. Робилася капіталка двигуна, мінялася е, прокладка головки блоку циліндрів, двигун в системі. Блок автомату, здається. Е, покажи моторчик, як він виглядає, мотор чистий, сухий. Після ремонту заводиться з півоборота, працює тихо, рівно, зараз продемонструю. Заводиться він супер, працює. Мотор шепче як киця, працює дуже гарно. Е, в автомобіля пробіг двісті тисяч, сто дев'яносто п'ять тисяч. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Е, малювалися тільки ті деталі, які переварювалися. По всьому, е, значить, це є збірка українська, збирався цей автомобіль на УАЗі. Е, і відповідно є нюанси. УАЗ дуже сильно економить на антикорозійній обробці, тому прийшлося її гарно обробити, щоб вона служила вірою і правдою довгі роки. Капот оброблений, двигун працює рівно, це є мінімальна комплектація. В мінімальну комплектацію входили кондиціонер, два передні склопідйомника і так само і все. Дві комплектації було. Перша комплектація така, як тут, на цій машині. Друга комплектація. В комплектацію входили противотуманні фари, в комплектацію входили е, клімат-контроль і всі чотири електросклопідіймача, повний електропакет. Е, новий акумулятор, газове обладнання. Газове обладнання встановлене на офіційному сервісі, вписане в техпаспорт. Я думаю, що це є важливо для переоформлення, для майбутнього власника. Е, так само Ще раз наголошую, автомобіль не битий, автомобіль не фарбований. Майже весь в рідній фарбі, дев'яносто п'ять відсотків автомобіля в рідній фарбі. А всі, всі, все скло рідне, е, замінювалося тільки лобове скло. Е, покажи, будь ласка, салончик. У нас тут трохи не прибрано, тут не дуже видно. Але салон можна. Е, ходи сюди, покажи карти. Покажемо карти е, пасажирського боку. Оце. У них є особливість, стирається на пробігах триста тисяч, тут воно як новеньке. Так само можемо показати е, протилежну, протилежний бік. Покажи, будь ласка, карти, верні, як вони виглядають. Виглядають ближче, ближче, ближче. Виглядають вони як з заводу. Не потріскано, не почухано. Сидіння переднє водійського, водійське сидіння так само буває, що вони е, получаються дуже сильно просиджені. Я думаю, що пробіг оригінальний, на це вказує багато факторів. Задній ряд сидінь. У порівнянні Chevrolet Lacetti, це плюс-мінус однокласники. Цей автомобіль виграє по плавності ходу, по шумоізоляції, по м'якості підвіски. Підвіска в нього працює дуже м'яко. Дуже великий багажник, але у нас тут трохи робочі процеси. Є багато е, різних господарських речей. Е, та я думаю, все. Затонований якісною плівкою, американкою. Затонований, е, будь ласка, сюди. Затонований е, по європейському стандарту за задня, задні півсфери. Задня півсфера і задні дверки затоновані, передня дверка не затонована, можна виїжджати в будь-яку точку світу, ніяких штрафів, ніяких обмежень. Колеса. Не, не мало важливий фактор колеса. Колеса тут практично нові. Зимова резина стоїть на цьому автомобілі. Можеш зняти протектор. Протектор, протектор тут практично не зношений. Стоять оригінальні заводські ковпаки Kia. І я думаю, зараз перейдемо в салон, побачите, як вона їде, розкажу свої враження про ходові якості автомобілю. І будемо завершувати цей відеоогляд. <laughs> Сідаємо і насолоджуємося поїздкою.
Знімаємо перший раз, ну то таке, може десь щось. Я перший раз, мені здається, запинався, але. Так, кондиціонер працює супер, пічка потрібно почистити. Передачі, зверніть увагу на коробку переключення передач. Передачі включаються без жодного хрусту. Чудово, будь ласка, зніми, як я переключаю з другої на третю, буквально одним пальчиком. Е, рульове кермування супер, рейка не розбита, ходова тримається купи, е, встановлена якісна акустика, динаміки. Е, світло опосередковане, не супер якісне, але їздити можна. Е, і все, підлокітник так само, він не затертий, не зашарпаний. Автомобіль в продажі. Я думаю, під відео ми е, викладемо номер телефону, кого автомобіль зацікавив. І для більш детальної інформації можете звернутися за номером телефону, вказаним під відео. Все розкажу, все покажу. У мене всі наявні фотографії про те, як автомобіль відновлювався, які деталі замінювалися, що робилося. Ціна більш ніж адекватна. Я думаю, будемо стартувати від ціни три дев'ятсот п'ятдесят. А середня ціна такого автомобіля від три дев'ятсот до чотирьох з половиною тисячі доларів, тому торг ніхто не відміняв біля капоту реальному власнику. Е- за адекватні претензії можемо поторгуватися. Все, тоді гарного всім дня, вечора, ночі, е- гарного настрою. Надіюся, що я перший раз практично знімав відео, ну, другий раз за своє життя. Тому, думаю, вийшло непогано, можливо, комусь... Е, чекай, бо я тут дуже сильно загинаю. Е, дякую всім за відео, дякую за перегляд і всім мирного неба.